Сирський відвідав Покровський напрямок. За тиждень там зачистили від Д Р Г противника сім цілих чотири десятих квадратних кілометра території. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Покровський напрямок залишається головним у контексті наступу росіян. На Покровському напрямку фіксується найбільша кількість щоденних штурмів. Тут зосереджена значна частина ворожого угрупування, яке намагається використати складні погодні умови. На підступах та безпосередньо у міській забудові триває постійна боротьба з малими штурмовими піхотними групами ворога та знищення легкої ворожої техніки. Сили оборони зірвали спробу ворога прорватися у Костянтинівку. Бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу сухопутних військ Збройних сил України завадили спробі армії Р Ф прорватися у Костянтинівку Донецької області на околиці. Загарбники зазнали значних втрат. Про це бригада повідомила у телеграмі та оприлюднила відповідне відео. Наші розвідники вчасно засікли рух ворожих груп, а бійці бригади зустріли їх гаряче. Туман став пасткою для самих росіян, вони не бачили, звідки прилітає, а ми працювали чітко і прицільно, зауважили захисники. Сполучені Штати Америки продовжують переговори з Україною щодо забезпечення її оборонною зброєю, а також обладнанням для відновлення енергетики. Про це держсекретар США Марко Рубіо повідомив журналістам за результатами міністерської зустрічі G сім у Канаді. Він підкреслив необхідність допомоги Україні пережити зиму, адже стратегія Росії полягає саме в тому, щоб знищити енергетичні потужності в цей період. Таким чином, росіяни намагаються підірвати моральний дух українців та їхнє бажання боротися. Президент США підписав закон, який дозволяє тимчасово відновити фінансування федерального уряду і таким чином припинив найдовший шатдаун в історії країни. Про це повідомляє Сі Ен Ен. За оновлену ініціативу проголосували майже всі республіканці у Палаті представників, а також кілька демократів. Таким чином, фінансування уряду в умовах відсутності ухваленого на поточний фінансовий рік бюджету буде продовжено до тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Верховна Рада розгляне постанову щодо звільнення міністра енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка у вівторок, вісімнадцятого листопада. Про це повідомило джерело серед народних депутатів. Раніше НАБУ заявило про спецоперацію з викриття корупції у сфері енергетики. Слідство встановило, що учасники злочинної організації вибудували масштабну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на НАК «Енергоатом».
Британія виділить понад сімнадцять мільйонів доларів на відновлення енергетичного сектору України. Про це повідомляється на сайті британського уряду. Окрім цього, Британія оголосила про намір заборонити компаніям обслуговування та страхування морських суден, що перевозять скраплений природний газ із Росії, спираючись на нещодавні санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній «Роснефти» та «Лукойлу». Канада посилила антиросійські санкції, обмеживши діяльність понад двадцяти осіб і установ та сотень суден тіньового флоту. Про це оголосили у Міністерстві закордонних справ Канади. Нові обмежувальні заходи Канади підвищать економічну ціну, яку Росія платить за своє неспровоковане і невиправдане вторгнення в Україну, вдаривши по її енергетичних доходах та фінансових партнерах. Водночас вони також знизять звичайні гібридні військові можливості Р Ф, йдеться у поширеному повідомленні. Міністерство фінансів США оголосило про запровадження санкцій за допомогу Ірану в розробці ракети дронів проти понад тридцяти осіб та організацій з восьми країн, у тому числі двох підставних компаній, зареєстрованих в Україні. Про це йдеться в офіційному повідомленні Офісу контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США. Країни Джі сім і Є С наголосили на необхідності використовувати поточну лінію фронту як основу для переговорів між Росією та Україною і підтвердили повну підтримку України в захисті її територіальної цілісності. Про це повідомило Міністерство міжнародних справ Канади. Міністри Джі сім підтвердили повну прихильність територіальної цілісності та незалежності України. У заяві підкреслено, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, а негайне припинення вогню є ключовою умовою для стабілізації регіону. Чорногорія розпочинає новий етап допомоги Україні в рамках міжнародної місії НАТО. Про це повідомляє Радіо Свободна Європа. Після дев'яти місяців нерішучості дванадцятого листопада парламент Чорногорії схвалив участь її армії у місії НАТО з надання допомоги та підготовки українських військових. За документ проголосували сорок чотири депутати, п'ять були проти, а двоє утримались.